Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Оснащення котелень генераторами, перевірка комунікацій, ремонт аварійних мереж. Як місто готується до нового опалювального сезону та коли він розпочнеться. У Хортицькому районі триває боротьба із порушниками благоустрою територій лоткової торгівлі, що загрожує тим, хто залишає по собі сміття і бруд.
Це вже результат безвідповідального відношення.
Озеленення Запоріжжя. На проспекті Соборному на місці видалених сухостоїв комунальники почали висаджувати липи.
Трішечки покращити екологічну ситуацію в місті.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Зранку ворог вдарив поблизу магазина та місцевого ринку у Куп'янську. Внаслідок цього частково зруйнована двоповерхова торговельна будівля, пошкоджено з десяток кіосків, які залишились без вікон.
Ворог влучив поблизу магазина та місцевого ринку. З-під завалів деблокували жінку у важкому стані. Внаслідок авіаційного удару попередньо постраждали чотири особи.
Осколкові поранення у чотирьох людей. Такий ранок у Нікополі. Ворог обстріляв громаду з артилерії. Російська армія протягом дня била по тамтешніх територіях зо два десятки разів. Тероризувала й дронами камікадзе. Є влучання у самому Нікополі, Марганці, Червоногригорівці та Мирівській громаді.
Чотири поранені людини на Нікопольщині від ворожої атаки. сорокап'ятирічний чоловік госпіталізований у важкому стані.
Є поранені та загиблі у Херсоні. В Бериславському та Херсонському районах окупанти знову зрешетили житлові квартали з артилерії, мінометів та Б П Л А.
Через російську агресію загинуло троє та поранено семеро людей. Пошкоджено майже сорок будинків. В результаті обстрілів пошкоджено сорок вісім об'єктів, приватні та багатоквартирні будинки, адміністративну будівлю, школу, садок, залізничну колію, А З С, чотири автомобілі та гараж.
Силами оборони Півдня України знищено ворожий З Р К «Бук М два». Минулої доби ворог завдав понад три сотні ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області, зокрема шість авіаударів по Малих Щербаках, Малій Токмачці та Левадному. Внаслідок обстрілів Василівського району загинуло двоє чоловіків. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Вісім обстрілів з ер ес зе ве накрили Роботине, Малу Токмачку та Новоандріївку. сто двадцять вісім артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного.
Через велику кількість обстрілів обласна влада закликає людей евакуюватись. Так, у Малій Токмачці наразі проживає шістдесят чотири людини, з них погодилося евакуюватись до Запоріжжя п'ятнадцятеро. Тим часом Україні вдалося повернути шістьох українських дітей з тимчасово окупованих територій Запорізької та Херсонської областей, а також Автономної Республіки Крим. На то сім'ї зіштовхнулися із психологічним тиском, відсутністю належної медичної допомоги та постачанням необхідних ліків. Дорослих змусили взяти паспорти окупантів, без яких вони не могли б пересуватись по регіону.
Діти змушені були відвідувати російські школи, де навчальний процес був пронизаний пропагандою «русского міра». Без згоди батьків і самих дітей їх записували до мілітарних організацій. За відмову вчитися у російських школах погрожували вилучити дітей з сім'ї та забрати батьків на підвали за надуманими статтями. На щастя, тепер сім'ї перебувають на підконтрольній уряду України території. Вони знову вільні і зможуть будувати своє життя без страху за майбутнє.
І хоч стовпчик термометра ще показує плюс, у Запоріжжі вже почали готуватись до опалювального сезону. На минулому тижні в місті стартував пробний пуск теплових мереж, який допоможе виявити та ліквідувати проблемні місця у системі. Готуються тепловики до блекаутів, зокрема на котельнях встановлюються альтернативні джерела електроенергії. Як саме модернізують тепломережі та чи будуть перебої з опаленням взимку, розкажуть наші журналісти.
У Запоріжжі п'ятдесят дев'ять котелень, які забезпечують понад двісті шістдесят тисяч абонентів. Аби взимку люди не залишились без опалення, тепловики ще з весни розпочали підготовку мережі до холодів. Зокрема, виконали аварійні та планові ремонти, а також оновили застарілі комунікації. Наразі ж тепловики завершили фінальний етап підготовки мережі до роботи – пробний запуск системи.
Ми <clears throat> заповнили мережі водою і робимо пробний пункт на цьому тижні, який нам дасть змогу перед початком опалювального періоду оприділити, які міста у нас ще вузькі осталися і яких, може, можливо, немає. Тобто на деяких котельнях у нас <clears throat> пробні пуски пройшли успішно, а на деяких ми оприділили деякі витоки, які обнаружилися в будинках і на мережах.
Ми запускаємо усі гідравлічні режими, котельні, Ц Т П, проганяємо холодний теплоносій по мережам і таким чином ми виконуємо перший етап по витисненню повітря з теплових мереж.
Вже наступні процеси технологічні, які будуть пов'язані, це вже буде перед пуском опалювального сезону, який, як завжди, в місті Запоріжжя ми плануємо розпочати, як тільки середньодобова температура повітря буде складати менше восьми градусів протягом трьох днів.
До початку сезону усі витоки та неполадки усунуть, аби під час холодів кожен будинок був з теплом. Підготувались тепловики і до можливих блекаутів. Для цього на котельнях встановили альтернативні джерела енергії. Серед них і когенераційні установки.
Когенераційні установки – це дозволить, це установки, які виробляють електричну енергію, і вони потужні, нуль цілих п'ять десятих мегаватт три штуки будуть, і дві, три по два з половиною мегаватти, які зможуть давати електричну енергію для того, щоб котельня працювала в повному обсязі. Це потужні котельні, які не можуть забезпечити роботу генераторами. Ми до них готуємося, ми на зараз виконуємо виконані проєктні роботи. Ми зараз вже приготували фундаменти для того, якщо вони прийдуть, зразу їх ставити на фундаменти, виконати роботу по під'єднанню і включити їх в роботу.
Вже розпочато підготовчі роботи щодо монтажу шести когенераційних установок на території Запорізької області, три когенераційні установки, які надаються нам за рахунок уряду Нідерландів, а також три когенераційні установки потужністю два з половиною мегавати, які ми купляємо за допомогою наших партнерів ЮНІСЕФ, які також мають бути поставлені до кінця першої декади грудня.
В обласній військовій адміністрації також додають, до кінця січня мають отримати ще вісім когенераційних установок. Крім того, у кожному районі сформовано аварійні бригади на випадок нештатних ситуацій при запуску опалення.
Всі об'єкти критичної інфраструктури захищені резервними джерелами електропостачання, а саме дизельними генераторами. Також сьогодні ми опрацьовуємо питання, щоб дублювати дизельні генератори на час повного блекауту, на ймовірність повного блекауту, для того, щоб у нас було дублювання резервних, резервного енергоживлення. Тож проведена повна інвентаризація, проведена додаткова закупівля палива для генераторів і опрацьована можливість встановлення додаткових генераторів.
У нас всі об'єкти концерну оснащені джерелами безперебойного живлення для того, щоб підтримувати гідравлічний тиск. І в такому режимі ми вже пройшли майже два роки війни, і персонал має досвід, є відповідні алгоритми, є відповідні інструкції, хто повинен що робити.
В свою чергу міська влада запевнила, до опалювального сезону готові на всі сто. Також зазначили, що тарифи на тепло будуть такі ж, як і минулого року. Наразі опалення вже запустили у деяких громадах області, а саме у Долинській та Новомиколаївській. Поступово тепло підключать у лікарнях та закладах освіти. За словами начальника Запорізької О В А, з першого листопада у Запоріжжі та Вільнянську розпочнеться опалювальний сезон. Наталія Юр'єва, Єлизавета Швайко, Олександра Кольба, Микита Дейнега, Єлизавета Колеснікова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
У Запорізькій області двадцять із двохсот вісімдесяти семи прокурорів мають статус особи з інвалідністю, здебільшого це чоловіки. Такі результати розслідування Офісу Генпрокурора щодо можливих зловживань прокурорів під час отримання груп інвалідності. Ретельна інспекція торкнеться усіх регіонів, зокрема і Запорізького. Нагадаємо, Служба безпеки України вже провела низку перевірок у Миколаївській, Харківській, Рівненській та Закарпатській областях. Через виявлення численних корупційних справ на черговому засіданні ер ен бе о вирішили ліквідувати центр МСЕК до кінця поточного року. Запорізькі юристи кажуть, ліквідація медичної структури може на деякий час ускладнити оформлення або подовження статусу, зокрема військовослужбовцям, які отримали поранення.
Зараз чому виникло це питання? Тому що начебто є там багато ухилянтів. Я вживаю слово «начебто», тому що я не знаю, да? Поки вона особа не доведена, ми можемо лише уявляти. Але є ж велика кількість військових, які там мають поранення, зниження ступені здоров'я, також медичні показання для списання служби, для встановлення інвалідності. І це робить той же самий МСЕК. Ну, тобто, а яким чином це буде визначатися, якщо цей орган не буде працювати? Це буде взагалі величезна проблема.
Згідно з указом президента, протягом місяця Генпрокуратура, ес бе у, де бе ер, Національна поліція та НАБУ мають провести перевірки щодо фіктивних інвалідностей, після чого будуть ухвалені відповідні кадрові рішення. Одночасно з цим триватиме аудит нарахування пенсійних виплат посадовцям. До кінця року уряд планує перейти на нову прозору цифровізовану систему.
Доручення надано Кабінету міністрів і Міністерству охорони здоров'я ну, вжити відповідних заходів, тому що у кожного державного органу є певні повноваження, і це не означає, що воно вже ліквідовано. Тобто, фактично, це означає, що, ну, оскільки ми розуміємо, що не буде Кабінет міністрів і Міністерство охорони здоров'я йти проти ер ен бе о, то, відповідно, певні заходи будуть вживатися, і вже зараз є інформація про те, як воно буде відбуватися. Ну, тобто, за інформацією Міністерства охорони здоров'я буде повноваження МСЕК, наскільки я зрозумів, передано, передано керівникам певних органів охорони здоров'я, так, так званих кластерних.
сорокап'ятирічний чоловік частину території ферми використовував під вирощування конопель. Із врожаю наркорослин виготовлявся готовий для збуту наркотик. Скільки заборонених речовин вилучили правоохоронці у чоловіка та про інші події у регіоні – далі у нашому дайджесті. Запоріжець влаштував наркоплантацію з конопель під виглядом ферми. Із врожаю він виготовляв готовий для збуту наркотик. Під час обшуку на території ферми знайшли понад п'ятдесят кущів конопель, які вилучили. Загалом у наркоділка виявлено майже три з половиною кілограми сухого канабіса, а також вогнепальну зброю. Досудове розслідування триває.
У Запоріжжі патрульні викрили ще одного водія з підробленими документами. За порушення П Д Р інспектори зупинили «Фольксваген», кермувальник якого надав фейкове водійське. У ході перевірки у базі даних виявилось, що за цією серією та номером документ відсутній. Проте у громадянина наявне посвідчення водія за іншою серією та номером. За фактом події на місце викликали слідчих. Справа ділків, що організували схему ухилення від мобілізації, дійшла до суду. Перед судом постануть двоє співучасників – колишній та чинний співробітники медзакладу, якому і надавали довідки про непридатність. Чоловікам призовного віку влаштовували фіктивну госпіталізацію для отримання правильного діагнозу, щоб не проходити військову службу. Лікарку, що підшукувала клієнтів, викрили у серпні цьогоріч саме на передачі частини винагороди за довідку. Обом фігурантам загрожує кримінальна відповідальність. Товар продали, а після цього не прибрали. У Хортицькому районі триває боротьба із порушниками благоустрою території лоткової торгівлі. Черговий рейд відбувся по вулиці Сорочинській, де підприємці, що мають дозвіл на реалізацію товарів, залишили після себе столи, стільці, коробки та намети. У муніципальній варті зазначають, після восьмої вечора продавці зобов'язані прибирати свої торговельні місця. Та, на жаль, ці вимоги не завжди виконуються, що призводить до утворення сміттєзвалищ. Саме тому весь інвентар, що залишається на вулиці у недобросовісних торговців, вилучають та вивозять на полігон. Інспектори зауважили, таких порушників по місту чимало, а от у Хортицькому районі подібних випадків стає дедалі менше.
Не дивлячись на те, що люди мають дозвільні документи на торгівлю, ми все одно складаємо адміністративні протоколи стосовно засмічення території, проводимо роз'яснювальні бесіди з людьми. Бачимо велике покращення в Хортицькому районі. З самого початку було порівняно з іншими районами міста набагато гірше тут. Зараз вже покращилось, майже немає сміття.
Під час рейду по боротьбі з порушниками благоустрою елуашівці вивезли дві машини сміття загальною вагою у дві з половиною тонни. Найбільш засміченими локаціями досі залишаються вулиці Ентузіастів, Рубана, Сорочинська та Героїв дев'яносто третьої бригади.
Ми звертаємось до відповідального, до підприємців, до бізнесу, щоб вони відповідально відносились до тих дозволів, які вони отримують при виконанні торгівлі. Хочу нагадати, що згідно дозволів, роботи дозволяються з восьмої ранку до двадцяти нуль нуль, і після себе вони нічого не повинні залишити. А те, що залишається, те, що відбувається за моєю спиною, це вже результат безвідповідального відношення, в першу чергу, до мешканців і до своєї підприємської діяльності.
На проспекті Соборному на місці видалених сухостоїв комунальники почали висаджувати липи. Деревам від десяти до п'ятнадцяти років, вони родом з Івано-Франківська та заввишки до п'яти метрів. Загалом вздовж проспекту висадять дев'яносто лип. Півсотні з них комунальники Зеленбуду вже почали поміщати у заздалегідь підготовлені лунки. Фахівці кажуть, саме зараз найкращі погодні умови для висадки дерев. Сприяє середньодобова температура та осінні сонячні дні. Для роботи використовують трактор-навантажувач, який допомагає обережно висадити липу. Аби рослини добре прийнялися, комунальники зроблять і полив. До кінця жовтня усі дерева мають висадити, додають зеленбудівці.
Мы их посадили, выровняли, полили.
Ми їх посадили, вирівняли, полили перший раз. Якщо нахилились, ми їх знову витягнули, вирівняли, поставили на розтяжки, поливаємо. Вони приживуться. Ми провертаємо, щоб на проспект був вид. У липи здатність гілок, вони йдуть в боки, як ребрами. І ми ребрами повертаємо на проспект, щоб був вид дерева.
Липи вже висадили в Олександрівському районі. У райадміністрації кажуть, система посадки однотипних дерев у Запоріжжі застосовується досить давно. На деяких вулицях можна бачити переважно клени кулеподібні, на інших – каштани або берези. А проспект Соборний прикрашатимуть липи.
Чому саме липи? Липа є морозостійкою, вона невибаглива до ґрунту та гарно пристосовується до міських умов. Середня тривалість життя дерева триста-чотириста років, що набагато краще, ніж тополі, які зараз є проблемними у місті. Також щільна висадка їх вздовж проспекту дозволяє трішечки покращити екологічну ситуацію в місті та зменшити рівень шуму для жителів навколо біля проспекту Соборного.
Письменник, який передбачив найбільші біди людства двадцятого століття. Виставка плакатів «Весь Кафка», присвячена геніальному представнику сюрреалізму, відкрилась у приміщенні обласної універсальної наукової бібліотеки. Епізоди з біографії видатного німця глядачі побачать у вигляді коміксів. Докладніше у сюжеті Ірини Чернової.
Мій е, розум роками не міг осягнути причини мого е, жалюгідного вигляду у моєму одязі. Бідна людина. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Це запис, взятий з його щоденника.
Комікс-біографію Кафки створив австрійський художник Ніколас Малер згідно з концепцією літературного дому у Штутгарті. Всі ілюстрації – це малюнки самого Кафки, які він залишав на полях своїх рукописів. Автори виставки лише збільшили ці малюнки до розміру плакатів та огорнули їх у формат коміксів.
Комікси – це ж саме просто інструмент Через них можна розповісти будь-яку історію. І а, такі штуки, як біографічні комікси, дуже популярні і в Європі, і в Японії. Я думаю, вони цілком в дусі його а, от саме да, абсурдного світогляду, того, як абсурдно виглядає все в цьому світі. Я думаю, він би зацінив.
Під час війни в умовах ворожих обстрілів сидіти та обговорювати життя письменника, якого вже сто років як нема на цьому світі, це цілковитий абсурд, повністю ситуація в стилі Кафки, каже доктор філологічних наук Олена Тупахіна. Тому Кафка набагато сучасніший, ніж багато хто про нього думає.
Він не бачив винищення людини цими великими тоталітарними режимами, але він відчував можливість такого винищення. Через всі його твори проходить оцією червоною ниткою острах системи, яка перетворює людину на гвинтик і яка здатна нею скористуватися і виконати її. Тож, на мою думку, один із найголовніших уроків, які ми маємо засвоїти з кафкіанської прози, це саме цінність людського життя і це увага до цієї маленької людини.
Читали і е, об- обговорювали його твір «Перетворення», да, знаменитий твір. І я думаю, що цей твір сучасним є, сучасним дуже, бо він про тих людей, які відрізняються від загалу. Треба поважати кожного.
Чи можна вважати Кафку амбасадором депресії? Організатори виставки вважають, що уявлення про Кафку як про похмурого песиміста повністю хибне, адже письменник мав чудове почуття гумору і з гумором ставився до багатьох речей у навколишньому світі. Цілком ймовірно, що Кафка тішився, побачивши свою біографію у вигляді коміксів-карикатур, каже філологиня Олена Тупахіна. Навіть більше, всі його твори пронизує промінь надії на краще.
У Кафки є така цікава притча, вона називається «Залізничні пасажири». Він каже, що ми подібні до пасажирів, які в тунелі застрягли, тобто потяг став, і вони, куди вони не зглядаються, назад чи вперед, вони не бачать світла виходу з тунелю, тобто вони не знають, чи вони близько до виходу, чи навпаки вони ближче до входу. Але незважаючи на все це, що їм залишається тільки йти, сподіваючись, що рано чи пізно світло з'явиться.
Виставка плакатів коміксів «Весь Кафка» доступна для огляду до двадцять восьмого жовтня в обласній науковій бібліотеці. Вхід вільний. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все.